Привіт! Я Ксюша, і сьогодні я буду показувати мій набор з Rainbow. Ось мій набор. Що я перше скажу, він не новий. Я ним вже користувалась, але я вам покажу, як для початківців. Ну, ті, що ще не знають, що таке Rainbow. І це викладу в YouTube. Так. Ось так я буду знімати. Угу. Rainbow – це набор резинок, з яких можна плести браслети. Наприклад, ось сьогодні я сплела ось цей. Так, до нього входить. Ні, перше я покажу, що, як це, ну, що тут написано, таке всіляке. Rainbow використовується дітям від 6 років, тому що деякі діти можуть і взяти їх до рота і, ну, проглотнути. Таке. Набор у мене називається Krazy Looms Band Set. Ну, в оригінальних наборах напише зразу Rainbow Loom. І тут я бачу, ну, на цій наклейці, тому що це наклейка, видно, які браслети можна плести. Ну, ось такі вони. Так. Беремося до що тут є. Так, тут описано, що є один контейнер, це тобто ось цей контейнер, де знаходяться резинки. 4200 резинок, один станок, один гачок, 50 кліпсів, 6 надвісок ось таких, я зараз вам покажу, і 10 таких цяток, ну, для яких треба ще можна плести. Так, я переверну камеру для того, щоб легше було знімати. Так, зараз я його розкрию. Так, я його розкрила. Ось так він виглядає. Ну, тут є такі деталі, які я доклала сюди, або з'єднала, ну, для того, щоб було краще. Що до цього входить? Ну, резинки, резинки — це саме головне. Станок, ці підвіски, всередині там кліпси, цятки і гачки. Ну, зараз я вам все детально покажу. Перший — це станок. Він в мене оригінальний. Ну, лише тут тільки не пробито. Ось це легке. Ну, дуже гладоньке, а має бути писати Rainbow. Ось такий станок. Зараз я вам детально все розкажу про нього. На станку є три ряди. В кожному ряді я зараз порахую, скільки є стовпчиків. Раз, два, три.
12 у кожному ряді стовпчиків. Тобто тут 36 стовпчиків. Ось таких. Головна частина — це ось те, що тут є ось такі, як ви бачите, ну, можна запихати сюди крючок. Він роз'єднується. Я зараз вам покажу, як. За допомогою крючка. Ось так. Це, тобто, я так його впихаю ось цією частиною. Так. Я через камеру не можу. О. Ви побачили, як він роз'єднується. Так, також ці частини відкладаються. Я зараз, щоб його не поламати. Бо в мене був непрофесіональний станок. О. Я не можу ніяк попасти ось цю дирочку. Ось ці дирочки. Зараз я його роз'єднаю двома руками, бо я тримаю одні камеру. Так, все його роз'єднала двома руками, бо одною не могла. Так, вони поділяються на ряди, всі відкладаються ті ряди. Ось. Давай. Вони дуже краще, бо у мене чомусь так знімає. Ось такий. Я його здалека ось вам покажу. Ось тако. Почти такий кінець є. Кожен ряд такий самий. Так. Для того, щоб всі станки трималися добре, для них ось такі, ну, я не знаю, як вони називаються, ну, такі штучки для того, щоб всі ряди вони добре трималися. Так, ось вона така велика, це центральна, і дві по краях. Якось так. Зараз я їх складу, щоб ви побачили як. Беру ось цю велику. І з першого разу я, ну, приблизно ось тут я закладаю ряд. Один ряд має бути вищий на один стовпчик. Зараз, бо я не можу. Ой-ой, я не так. О, змогла. Це добре. І другий, ну, тобто третій ряд. Теж ось тут так він тримається. А, відвалився.
Я не можу закласти їх добре, тому що я тільки з однієї камери. Я так його притисну. Беру цю штучку, закладаю десь тут. Можна так кулаком прижати, ну не вдарити, бо він може зразу поламатися. Так як я, легенько притиснути. Ось так. Ми склали його, знову ж таки. Так. Крючки. Тобто гачки. У мене їх дуже багато. Ну, не настільки. Навіть в пачках продаються ці гачки. Ну, не тільки ось такі маленькі. У мене є залізні, але це не з наборів, як ви бачите. Я не можу вам добре показати. Ну, зараз я ось у цій частині, ось ці тут загинається. Це гачок для плетіння так, з нитками. Професіональний ось такий він. Боже, я не можу ніяк. О, є. Ось такі. Ну, існують залізні, але на даний час в мене його нема. Залізні йдуть звідси. І ось сюди все залізо. Ось такий. Ось ця частина, як я знімала з станка ось ці стовпчики, то я його ось цим так протискала і витягувала. Ось такий є у мене гачок. І такі два. Ну і залізні. Ось це для того, щоб плести не з резинок. Так. Ідемо до резинок самих. Так, ось такі у мене резинки. Ну, їх дуже багато, я їх не буду називати покольорово. Існують ось такі. Вони біло-червоні, біло-рожеві, фіолетово, ну, такі різні. Існують ще ті, що світяться вночі. Ну, зараз тут продаються такі браслети, але ж вони не з резинок. Тож світяться вночі. Дуже, ну, у мене аж по два таких контейнера білих і чорних. Вони у мене не дуже добрі, якість трішечки погана. Так.
Це ось так. Це для того, щоб тут станок тримати і гачки. Що тут в мене є? Зараз вам покажу. Так, самі перші у мене були ось ці завіски. У мене їх 6, 11 штук. Ну, тут ще би було 11, 12, то було гарніше. У мене була така квіточка, але я її приклеїла до кошелька. Ну, хоч і це не для кошелька. <laughs> Так. Перше у мене це таке сонечко. Ну, полуничка, м'яч, хіпі, восьминіг, киця, дельфін, метелик, сердечко, голуб, який несе ось листочок. Ось такий голуб і сумочка. Ось такі у мене вони. Всі різні. Після цього йдуть бусини. Ну, їх використовують для того, у мене такого браслета нема, що з бусинами. Використовують теж для браслетів, для того, щоб закласти. Ну, ось ці дирки, вони для того, щоб резинка у них добре пролізла. Ось такі у мене є сердечка. Apple. Ось ці квадратики, кружечка. Ну, дуже їх багато. Вон ще їх тоста. Так, це ось таке, що є в мене. Це я таке вам показала. І останнє, ну, не дуже головне, але й не таке ж потрібне. Це кліпси. Вони у мене ески. Є такі ось ески, ну, що йдуть так. Ну, це так як або К. Англійське, по-німецьки. Ось такі вони. Зараз вам покажу. Покажу декілька окремо. От зараз. Вони у мене такі. Ось. Ески. І ось така велика щекучка. Вони в мене і кольорові, і прозорі. Я люблю кольорові, тому що все, щоб треба було кольорове. Гарне і таке. Ось. Так. Зараз я вам покажу, що можна плести з цих резинок. Так, можна плести дуже багато, як і фігурок, і браслетів. Ось я тут декілька взяла своїх. Так, це у мене такі широкі. Так, зараз я вам покажу початок.
Не з цим боком. Я сплела слово "мама". Ось тут ми бачимо М, А, М, А. Тобто мама. Це і для мами своєї сплела, але вона ще не знає. Ну, ось такий дуже гарний браслетик. Так. Такий браслетик косичка. Зелено-оранжевий. Такі просто оранжеві косичка. І ажурний, ажурні сердечка. Я тільки їх два сплела. Ну, ось і все, що я вам хотіла показати. Зараз ще нагадаю. Так. До набору входили ткацький станок, гачки, тобто один гачок, кліпси, підвіски, цятки та резинки. Ну все, на цьому відео моє закінчиться. З вами була Ксюша, і сьогодні я вам показувала набор з Rainbow Loom. Пока!